За що тернополяни люблять Україну та що бажають на День Незалежності?
За її мову, за її природу і за людей. Тернополянам і всій Україні з Днем Прапора і з Днем Незалежності, перемоги, перш за все, щоб всі були живі, здорові і щасливі.
На День Незалежності бажаю перемоги, щоб був мир. Дуже тяжко. Я люблю, тому що я українка. І хочу, щоб був мир на всій землі, щоб діти в школу пішли з миром, щоб перемога настала скоріше.
Україну люблю, по-перше, за те, що вона моя рідна. По-друге, за те, що вона незалежна. По-третє, за те, що вона сильна. І по-четверте, за те, що вона непереможна. Побажати не втрачати віру.
Саме основне, щоб був мир на землі, розумієте? Як буде мир, буде все добре.
Я люблю Україну за те, що вона дуже красива держава з гарною природою, з чудовими традиціями, звичаями і з е, гарною нашою е, милозвучною українською мовою і з чудовими людьми. Е, бажаю Україні, звичайно, перемоги. Віримо в перемогу, що все буде добре.